Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. Сьогодні говоримо про таке: шини, каски, бочки, барикада. Інсталяція у центрі Олександрії. У день боротьби зі СНІДом благодійники нагадали школярам про цю загрозу. Посиденьки з психологом. Проєкт для підлітків та молоді. У самому центрі міста на площі Соборній протягом дня першого грудня можна було побачити барикаду з шин, щити, каски та запалені бочки. Організатори інсталяції – представники громадської організації «Захисники України Олександрійщини» та Національного корпусу. Своєрідна виставка створювалася з інформаційною метою, аби нагадати перехожим, що саме першого грудня дві тисячі тринадцятого року мирна акція на Майдані Незалежності переросла у Революцію Гідності. Докладніше дивіться у сюжеті.
першого грудня на центральній площі міста з'явились барикади з шин, каски, щити, стенди з фотографіями Революції Гідності та запалені бочки. Таким чином, громадська організація «Захисники України Олександрійщини» спільно з Національним корпусом вирішили згадати події, які сім років тому відбувались на Майдані Незалежності.
Саме першого грудня дві тисячі тринадцятого року почалася Революція Гідності, після якої тридцятого листопада були жорстоко беркутами побиті студенти, які стояли проти диктатури режиму Януковича. Хочемо відтворити ті події, які були тоді на Майдані, з чого почалася Революція Гідності. Це шини, це барикади, бочки, це ті ж самі люди, які відстоювали Революцію Гідності.
Мета даної інсталяції була інформаційною, а от думки та настрої перехожих стосовно локації різнились.
По-різному. Багато хто підходить, цікавиться. Ну, є такі, що і проти висловлювали свою думку. Ну, багато е, з зацікавленістю відносяться до цього, згадують, бо одна бабушка підійшла, а, точно, було таке. Тут більше мета цього заходу у нас інформаційна, довести до людей, щоб пригадати це все, пом'янути хлопців з Небесної Сотні, які поклали свою голову на Майдані.
І хоча події Майдану вже у минулому, забувати про них не можна в жодному разі, так вважає молодь.
Ну, я вважаю, що це повинно бути кожного року, тому що ну, це спогади про нашу, наша історія.
Вже ввечері на площу Соборну прийшов безпосередній учасник Євромайдану, який був там з перших його днів. Микола Середа поділився з присутніми своїми спогадами, зазначив, що прапор України, який є серед предметів інсталяції, разом з ним упродовж трьох місяців був на Майдані. Активіста також нагородили почесною відзнакою за небайдужість.
Увесь світ сьогодні приділяє максимальну увагу боротьбі з пандемією коронавірусу. На цьому тлі важливо не забувати, що, на жаль, є й інші загрози. Одна з них – СНІД. Всесвітній день боротьби зі СНІДом перше грудня – це важлива нагода для інформування про проблеми ВІЛ-СНІДу та проблеми людей, які з ним живуть. Представники благодійної організації «Шлях до життя» завітали до ліцею інформаційних технологій, розповіли підліткам про шляхи передачі та профілактику даної хвороби.
ВІЛ – три літери, які змінили та водночас об'єднали мільйони життів по всьому світу. першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом, а Україна залишається регіоном з високим поширенням ВІЛ. В Олександрії благодійна організація «Шлях до життя» постійно проводить різноманітні акції. Проте цього разу з профілактичною бесідою активісти завітали до літу.
Есть таблетки, конечно, у нас АРВ-препараты, это по всей Украине и во всем мире. У нас на Украине, в Александрии в том числе, выдают их бесплатно. Вот если человек заболел ВИЧ-инфекцией, ну, бояться не надо. Таких человек у нас в Александрии двести семьдесят девять человек. У нас на Д-учете и те люди, которые, ну, выявили ВИЧ-инфекцию, их ставят на Д-учет и выдают бесплатно таблетки. Это лечение. Эм, Получается, как ВИЧ-инфекция, м, есть вирус в крови, да, ВИЧ-инфекции. Вот человек, когда принимает вот эти таблетки АРВ, препараты, м, вирусная нагрузка падает к нулю. Этот человек, ну, может и детей зачинать, там, и он, ну, считается, так простыми словами, незаразный.
Щоразу під час вуличних акцій за допомогою експрес-тестів виявляють два-три ВІЛ-інфікованих. Проте сьогодні ВІЛ – це не вирок. Люди, які живуть з вірусом імунодефіциту, можуть жити повноцінним життям. Достатньо лише вчасно вживати ліки. Ми запитали у школярів, які шляхи передачі ВІЛ вони знають.
Ну, можна передавати статевим е, шляхом, потім через кров та через грудне молоко від матері до дитини. Не можна заразитися через поцілунки, через сльози. Наприклад, якщо кров попадає на шкіру, але не попадає, ну, інфікована кров не попадає на слизисті людини. Потім е, не завжди мама народжує інфіковану дитину, тому що вона приймає певні е, лікарства і дитина не заражується.
У багатьох людей жодні симптоми захворювання не проявляються аж до пізніх стадій, а дехто може відчувати симптоми, схожі на грип.
У ВІЛ здебільшого нема прояву, а у СНІДа уже саме ну, людина може дізнатися про нього, але також не спочатку. Вона може до десяти років навіть не знати про його існування. Він проявляється в деякій там слабкості, часто людина хворіє, їй постійно, ну, так сказати, почуває себе зле. І через це потім можна виявити, що в неї СНІД. Ну, це такі показники, які вона може сама сприйняти.
Щоб вчасно розпочати необхідне лікування, яке продовжить життя і не допустить передачі ВІЛ іншим людям, необхідно себе перевіряти. В Олександрії це можна зробити анонімно та безкоштовно.
Можно приходить на наш офис, это Первомайская девять, это новый дом быта, комната сто семьдесят семь.
Ну, желательно с десяти до двенадцати.
Нещодавно у соцмережах з'явилася інформація щодо нового проєкту «Посиденьки з психологом», який проходить в Олександрії. Розрахований він на підлітків та молодь віком від одинадцяти до двадцяти п'яти років, є безоплатним та передбачає як особисту зустріч з фахівцем, так і роботу в групах. Наша знімальна група зустрілася з ініціатором проєкту Мариною Молчан та дізналася всі деталі та нюанси посиденьок.
Нещодавно в соцмережах з'явилася новина про реалізацію в Олександрії проєкту «Посиденьки з психологом». Інформацію поширила креативна група «Лікарняні клоуни», а от безпосередній виконавець і фахівець проєкту, практикуючий психотерапевт Марина Молчан, розповідає, як виникла сама ідея.
Я познакомилась с очень хорошей, веселой, интересной компанией «Лікарняні клоуны». Э, Ребята собирали вещи, они ехали на детский дом, игрушки, они давали объявления тоже на Фейсбуке. Я очень обрадовалась, что у нас в Александрии есть такие организации. Ребята пригласили на встречу, рассказали, чем занимаются. Но я их послушала и понимаю, что качественным помощником в их команде на передовой это я вряд ли стану, потому что у меня чуть-чуть другая специфика. Я предложила у них состоять в команде и просто работать с самими ребятами. Вдруг кому нужна помощь, поддержка. На первой встрече я говорю: слушайте, а давайте для подростков что-то сделаем. Они говорят: ну давайте мы объявление дадим. И вот так случайно за пять минут все это на, на энтузиазме таком голом. И на следующий день или через день я им написала объявление так примерно плюс-минус. Ребята там посмотрели, что нужно, поправили, повесили на страничку.
Вже через три дні появи оголошення появилися перші бажаючі взяти участь у проєкті.
Начали обращаться люди достаточно интенсивно, я даже не ожидала. И на сегодня уже восемь встреч состоялось, и сегодня вечером <laughs> в семнадцать ноль ноль мне еще одна встреча.
Підлітки хочуть і готові говорити з психологом про свої проблеми, але мета проєкту – це групові обговорення. А чи готові діти виносити проблеми на загал?
Пока что восемь встреч — это были личные терапии онлайн, личные консультации. И все ребята, которые участвовали, они говорят, что в группе мы бы хотели, мы за. Но все как один высказывают свое такое волнение внутреннее, что ну онлайн, незнакомые люди, как это будет. И честно, я очень разделяю эти переживания, потому что ну, это как занятие в зуме, там, ты с нами, ты не с нами, ты слышишь, не слышишь. Вот, поэтому круто бы было, конечно, где-то встречаться лично. Участники, которые работают в личку, они поговорили с психологом два-три раза, им не так уже страшно. И я набираю, чтобы хотя бы было пять-семь человек стартануть.
Поцікавилися, які умови і скільки триватиме проєкт.
Это исключительно благотворительный проект, который не оплачивается. Длительность этого проекта, ну, я думаю, до весны точно, может быть, и весна включительно. Мы, это такой проект у нас пилотный, то есть, что называется, не судите строго, это все так это по ходу дела получается.
И э, мы посмотрим, сколько детей, мы посмотрим, запустится ли группа. Все-таки э, ценность проекта — запустить группу, чтобы дети общались именно по интересам, чтобы дети находили себе друзей. Э, Непонятно, как долго будет этот карантин.
Поки що зустрічі у зв'язку з карантинними обмеженнями проходять в онлайн-режимі, розповідає Марина. Вдома облаштувала собі офіс. Має спецлітературу, набір карток, розрахованих для роботи з різними категоріями і навіть маленькими дітьми. Для підлітків є цікаві тести.
Конечно же, выбор профессии. Это, наверное, почти у всех. Вот м- я прям кряду два дня подряд одни и те же техники делала по выбору профессии. Территория успеха такая простая, но достаточно хорошая техника. М, Конечно же, очень волнует тема отношений и коммуникации. Как бы это парадоксально ни звучало. С одной стороны, они замкнутые или наоборот, так это аффективные эмоции свои. Но с другой стороны, они все хотят доверия, доверительных, безопасных отношений. Девочки говорят про подруг, парни говорят про друзей. Вот эта тема, она звучит сильно. И, конечно же, на третьем плане, хотя не всегда она на третьем, это тема отношений с родителями.
До речі, працює психотерапевт із батьками. Зазвичай після першої зустрічі з дітьми стає зрозуміло, що потрібно зустрітися із мамою. Досвід такої роботи у Марини є. Зокрема, є членом громадської організації «Серце матері», проводить тренінги з мамами особливих дітей, працює з мамами і в підлітковому проєкті.
На сьогодні все. Більше спілкуйтесь, налагоджуйте стосунки, а ми готуватимемо добрі новини. Зустрінемось.